Роботів з тридцяти п'яти регіонів Росії можна побачити у Москві. Молоді інженери представили свої творіння на робофесті, який у Білокам'яній проводять щороку. дев'яносто відсотків учасників хай-тек фестивалю є випускниками найкращих російських вишів. Саме тому, сподіваються організатори, їм вдасться популяризувати професію інженера.
Энтузиазм, должна быть сверхидея. Вот тогда была сверхидея, и люди пошли. Сейчас, увы, сверхидеи нет, и люди в инженеры не идут. Даже в технических вузах после их окончания девяносто процентов работают не по специальности.
Авторами більшості розробок є студенти, які сподіваються, що їхні ідеї приваблять багатих інвесторів як з Росії, так і з-за кордону. Однією з тем, які найбільше захоплюють молодих інженерів, є освоєння космічного простору. Команда з чотирьох осіб розробила унікального робота, який здатен працювати на Марсі, збирати зразки порід. На відміну від американської моделі, російська працює за допомогою радіоуправління. Проте, зазначають юні винахідники, їхній робот ще досі далекий від досконалості. Мета робофесту проста – зробити так, щоб якнайбільше геніальних ідей могли перетворитись у реальність.